Так, продовжимо ту тему. От, так як я кажу, почта, у вас якась адреса мусить бути, і на ту адресу приходить от вам чи той же штраф. Він тут буде просто подвійний, подвійний, а потім судові виконавці вас будуть шукати і на любій з границь вас хапнуть, вліпачуть такий штраф, що ви будете в шоці. І слідуючий раз, коли ви будете просити чи про візу, чи про якусь карту побиту, вони вже будуть знати, що от ви такий, коротше, офігітельний пацан, ну чи там дівчонка, яка не платить штрафів і так далі. Навіть оцей раз я продавав, як то називається, от на карту побиту, там теж треба вписувати, скільки ви маєте штрафів. Якщо ви не впишете якийсь свій штраф, а вони його знайдуть, ну, то вже є повід, щоб вам відказати. І наоборот, якщо ви впишете, а вони не знайдуть, ну то все нормально, ніяких проблем в тому не буде. Вот. І, бо в мене є один штраф, з яким така, так сказати, проблема приключилася. От прийшов мені той штраф, перший я там не мав часу і не знав, що з ним робити, бо там такий цікавий штраф. Тут нема так, як в нас, що там вам прийшло, йди в касу заплати і все. Тут, коротше, прийшов мені такий бланк А4, складається він з трьох сторінок. Значить, перша сторінка — це щось таке, така, так би сказати, схема така намальована. І там є кубики. І пише, перше, за рулем був я, так, я погоджуюсь, що я нарушив, і плачу штраф. І тоді йде стрілочка вниз, показує, що вам робити далі. Значить, заповняєте там першу частину слідуючої сторінки. Це точніше там цілу першу, другу сторінку, ну, типа другу сторінку ціліком заповняєте. Там ви заповняєте свої дані, всі там про машину, про то все, про це. І відправляєте то їм. Іменно тільки ту другу сторінку. Другий кубик в тій схемі. Другий кубик, значить, за рулем був не я,
Za 400 metrów prosto.
але я знаю, хто був за рулем. І вписуєте того, хто був за рулем, якщо це були не ви. Прийде тоді штраф до тої людини, і та людина мусить платити. Є третій варіант, той кубик, ви пишете, за рулем був не я там, або я не погоджуюсь, я не знаю, хто був за рулем, або я не погоджуюсь, що там я нарушив і так далі.
Za 100 metrów prosto.
От, цей варіант як би самий гірший, але він є. Значить, в тому варіанті
Za 200 metrów prosto.
вони просто подають ту справу до суду. Вона, в принципі, може розглядатися досить довго, але в кінцевому результаті 99%, що ви хапнете штраф, хапнете ви офігітельний штраф, так як там буде вже входити і послуги суду.
Za 40 metrów prosto.
Штраф буде більший, ніж так просто, і крім того будуть ті карні пункти. Так я отримав щось 6, здається, тих карних пунктів.
Не буду брехати, не пам'ятаю. Коротше, колись раніше я чув, що кажуть, що там на українські права, там ті пункти польські там не рахуються. Чушь і повна брехня. Типу, не пофіг, які права. Не йде мова про права. В базу даних вони вписують вашу фамілію з ваших прав, фамілію, ім'я. І тоді просто-напросто до того, до вашої тої особистої справи підбивають ті пункти. Чи у вас там права китайські, а ви їх поміняли потім на азербайджанські, а після того ще на норвежські, то ніякої суті не грає. Прізвище, ім'я ви не міняли, відповідно, ви все рівно той штраф за вами, ви все рівно його получите, розумієте? Тобто тут якогось особливого нюанса, що там можна щось викрутитися, ну, може.
Za 300 metrów w lewo.
Якщо ви вирішили нікуди не їздити, а просто сидіти в Польщі, і як би вам пофіг, що буде за 2-3 роки, тобто ви думаєте тільки про сьогоднішній день. А то, що за 2-3 роки вам прийде штраф 10 разів більший, і вас просто депортують нахрен з тої Європи.
Za 40 metrów w lewo.
Якщо вас от, вам то пофіг, ну то можете не платити, не переживати. Значить, от, гірше, ніж то, що я сказав, не буде. Якщо вас таке не страшить, то значить вам нема чого боятися, все буде good. Вот. В противному же случаї. Значить, вам треба мати нормальну почту, де живуть люди, чи знайомі ваші, чи що.
1 km 500 metrów prosto.
Ну, звичайно, є ще такий варіант, що ви можете вписати адрес проживання, оцю мельдунок там, де ви заплатили якійсь бабульці, а почту завжди давати, ну, типу, адрес почтовий, там є таке теж, що можна подавати інший. Ну, але ви завжди мусите тоді писати два адреси. Ну, це взагалі бред, тому що рано чи пізно ви забудете або ще щось, і все рівно буде проблема. От. Ну, але варіант такий є, що ви будете посилати просто на якихось своїх знайомих, які теж живуть десь в Польщі, і просто почта буде приходити під їхнє ім'я. Бо не тільки про штрафи мова, от, наприклад, та же децизія з того уженду, ну, типу, що ви маєте отримати там, як то називається, ту карту побиту цілу. Чи так само, якщо, наприклад, от є кожен рік в Польщі, от в Україні колись було, я зараз, якщо чесно, навіть не знаю, чи ще у нас таке поняття, за Союзу було 13-та зарплата. І значить, що таке? В Польщі вона теж є, але виглядає тут трошки по-інакшому. Тут ви цілий рік платите податки, і в ті податки входить там, от, скажімо так, та 13-та зарплата. Вони то по-різному називають, але то суть не важно.
Za 300 metrów ostro w prawo.
То смисл такий самий. Раз в рік, от до кінця квітня, Кожен громадянин Польщі зобов'язаний
Za 100 metrów ostro w prawo.
заповнити таку бумажку, яка називається, зараз я вам поясню навіть не так. Значить, з кожної, от, наприклад, до квітня місяця ви маєте здати за попередній рік. Тобто до кінця квітня цього року, 16-го, ви мали здати бумагу, яка називається ПІТ 37 до своєї податкової, до Urzędu Skarbowego.
4 km 500 metrów prosto.
Вот. І значить, що то значить? Значить, що тоді з того, там в тому ПІТі 37 вже буде все пораховано, і там буде буквально та цифра, яку ви маєте отримати. Як то виходить, як то виглядає? Якщо ви працюєте офіційно, взагалі працювали от іменно за 15 рік, від 1 січня до 31 грудня, ви працювали за 15 рік хоч десь на якійсь польській фірмі, звільнились ви звідти, не звільнились, ви мусите зв'язатися з тим шефом, і той шеф мусить вам дати бумажку, яка називається ПІТ 11. Ну, так якби це є для фізичних осіб. Бо там є там для приватних, для спілки ЗО, для всіх-всіх-всіх, для там господарчої діяльності, то все воно там спеціальні ті ПІТи і так далі. Податковий, ідентифікаційний, щось там, щось там. Вот. Для приватних осіб 11. От я в минулому році працював вдвох, та як на тій попередній фірмі, працював цілу фігню, щось, коротше, один місяць, і потім вже грудень місяць я відпрацював вже на цій фірмі. Бо так вийшло, що я карту побиту чекав аж 9 місяців. Соответственно, я не міг офіційно працювати, але я працював неофіційно, ну, типу, але зато мені ніхто не верне, бо податки не платили за неофіційно. Вот. І значить, я подзвонив до того свого попереднього шефа, він каже, та, все, нема проблем, каже, я маю тут твою бумажку, бо він, типа, то не тільки для вас, то суть така, що він як фірма мусить ту бумажку здати, а я як приватна особа мушу теж ту бумажку здати. Типу, тут замкнутий круг, тобто нема такого, що там вам треба, а йому похер, що він там вас може лаханути. Нема такої фігні. Типу, він зобов'язаний, навіть якщо ви погано з ним розійшлися, він зобов'язаний вам ту бумажку дати.
Вот. Ну, я подзвонив, шеф мені сказав, що так, так, є.
905 kilometrów.
По почті передав, він сам передав мому
13 godzin.
тому шефові новому. Бо, в принципі, то ще би мало би бути так, що ще й я би мусив заплатити якійсь ксьонговій, тобто бухгалтерці, ксьонгова по-польськи, котра би то порахувала. Ті піти разом вона має то порахувати, ті піти по 11 і має разом вийти в той піт 37 якраз вже тоді. І вже у той піт 37 його можна складати через інтернет, а можна його завести особисто туди. Можна через почту. Минулий рік я здавав через почту, цього року шеф мій кидав через як це називається? Через інтернет. От. Ну, в кінці кінців, типу, потім приходить підтвердження йому, що так і так, складено, все good. То я і отримав, що, типу, що там все складено, все good, нема ніяких проблем. Окей. Значить, далі. Ну, але там фігня, так як я кажу, тільки 2 місяці робив, то мені там вийшло щось там якісь неповних, по-моєму, 200 злотих, чи 200, чи навіть не 200. Ну, типу, я там точно не скажу, бо кажу, там реально я працював 2 місяці і там яка там може бути цифра? Ну, смішна. Але ви зобов'язані це подати. Тобто податкова цілий рік там перевіряє, отримує податки, чи не перевіряє, того я не знаю. Але от іменно до кінця квітня ви маєте то здати, і там йде така серйозна перевірка. Всю податкова має от травень місяць, травень, червень вже воно є готово. За місяць часу податкова перевіряє всіх громадян, всі фірми, кожен рік. От вони то все перевіряють, і в червні вже приходять письма додому, скільки вам там полагається. Навіть якщо от полагається вам, там, скільки там ви знаєте, вам написано, вам то приходить додому, кур'єр вам дає ті гроші, ви підписуєтесь, все good. Або ви можете з'явитися самі до них і отримати ті гроші. От можна так, можна так. От. Далі. Коли ви подаєте на карту побиту, так як я зараз подавав,
Za 300 metrów w lewo, potem na rondzie lekko w prawo.
вас зразу же питають, чи ви розлічилися з цією, розлічилися, типу розрахувалися з тою, бо по-польськи рахувати то лічити. Чи ви розлічені є з податковим, з urzędem skarbowym.
Za 50 metrów w lewo, potem na rondzie lekko w prawo.
Але то не то, що вам там хтось вірить на слово. Тут заключається в тому, що, як то сказати, вони
Na rondzie lekko w prawo. Pierwszy wyjazd.
вас відправляють в той уженд скарбовий, ту податкову, і там, значить, ви мусите, там ви приходите, і от я нині там, до речі, був якраз в своєму відділі, в тому уженді скарбовому, і ви мусите там І там вам треба таке засвідчення о незаліганню в податках. Типа, що ви не маєте ніяких залігання, то так, як би сказати, вина. Що ви не маєте ніякої вини в податках. Вот. Якщо у вас такої вини немає, тоді все good, ніяких проблем у вас немає. В різних ужендах, до речі, це має різний час. От мій друг здавав вчора, йому сказали прийти через 2-3 дні. Я вже це трохи спереживав, бо мені нині їхати в рейс, а 2-3 дні я не маю кого чекати.
8 kilometrów prosto.
Відповідно, я поїхав, ну, воно коштує там щось 21 злотий, але крім того, треба 2,50 заплатити за послуги в касу і разом виходить 23,50. От. Але мені за каналу, я туди приїхав і в тому мому уженді не було взагалі черги, і мені то зробили за 10 хвилин, я отримав цю бумажку, коротше, і все. Вот. Таким макаром я порішав ті папірчики всі, які мені треба було, відвіз своїй цій, як вона називається, юристці, правничка по-польськи, юрист — це правник, ну, права, знає права і правник. Вот. Я їй то все сьогодні віддав і зі спокійною душею вже поїхав в рейс.